От, друзі, покажу вам, хлопці у нашій телеграм-групі підказали таку цікаву функцію. Якщо я хочу, щоб машина тримала температуру до не, не вище, ніж сорок градусів, тобто не перенагрівалася, я заходжу от сюди, клімат, натискаю оцю кліщатку і вмикаю оце. Контроль температуру салону. Зрозуміло. Тобто, коли воно увімкнено, впродовж двадцяти чотирьох годин після того, як я вийду з машини, авто, автівка підтримує температуру до сорока градусів. Тобто вище сорока не підніметься. Оце не так очевидно, цей текст. Якщо батарея розряджена, то ясно, що воно не буде працювати. Тобто я приїхав кудись в спекотну погоду на пляж, вмикаю, оце лишаю вимкненим, увімкненим, і вище сорока градусів температура в салоні не підніметься, машина буде її тримати до сорока градусів. Класна штука.